Привіт, YouTube, ІНФОРМ921 на зв'язку, і сьогодні я покажу вам, як створити свій канал на YouTube. Для початку вам потрібно створити аккаунт в Google, і якщо у вас його немає, зараз ми його створимо. Відкриваємо Google, справа вверху натискаємо на кнопку Пошта, потім Створити аккаунт. Тепер нам потрібно ввести ваші дані. Я рекомендую вводити ваші справжні дані, так як це канал буде ваш, і це потрібно в цілях безпеки, щоб потім, якщо потрібно, ви б могли відновити доступ до вашого каналу. Вказуємо ім'я та прізвище. Після цього необхідно придумати ім'я користувача. Це буде ваш логін для входу в вашу пошту і YouTube канал. Ім'я користувача повинно бути на англійській мові, можна використовувати цифри. Якщо з'явився напис «Це ім'я вже зайнято», це означає, що хтось вже зареєстрував аккаунт під цим іменем, тому вам потрібно придумати нове ім'я або додати до нього цифри. Після цього придумуємо надійний пароль. Бажано, щоб він містив як числа, так і великі та малі англійські букви і був не коротший як 8 символів. Такий пароль найбільш надійний. Далі заповнюємо наступні форми. Запасну адресу електронної пошти вказувати не обов'язково, але бажано. Далі, якщо потрібно, підтверджуємо ваш номер телефону. Тепер входимо в вашу Google пошту. Я рекомендую записати ваш email адрес або зберегти його в текстовому документі. І також записати пароль.
Тепер входимо у вашу Google пошту. Я рекомендую записати ваш email адрес або зберегти його у текстовому документі і записати пароль. А тепер створюємо канал на YouTube. Для цього справа вверху є плитка з 9 квадратів, натискаємо на неї. Далі натискаємо на значок YouTube і щоб зареєструватись в YouTube, просто натискаємо на кнопку «Війти» справа вверху. Тепер натискаємо на значок аккаунту і на кнопку «Творча студія». Ми бачимо ссылку «Створити канал», натискаємо на неї. Зверніть увагу, є два варіанти створення каналу. Перший – це канал, який буде називатись вашим іменем та прізвищем, тобто він буде в форматі авторського блогу. Другий – це канал з іншою назвою, наприклад, з вашим ніком. Більш зручний другий варіант, тому розглянемо його. Для цього внизу є ссылка «Використовувати ім'я компанії». Натискаємо на неї. Тепер указуємо назву вашого каналу. В подальшому його можна буде перейменувати. Також внизу вказуємо категорію, натискаємо на кнопку «Я приймаю умови» і на кнопку «Готово». Ваш канал створений.
Дякую за увагу. Якщо дане відео було вам корисним, поставте лайк та підпишіться на наш канал.